Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні в, рамки, в рамках нашої програми ми поговоримо про еко-вікенд, який минулими вже другий еко-вікенд цього року, який минулими вихідними відгримів у, на гранітному кар'єрі на Зарічному. Та про те, як він відгримів, та про всі цікавинки, які були цього разу, нам розповість начальниця відділу розвитку туризму комунального підприємства Інституту розвитку міста Кривого Рогу Ганна Літвінчук. Вітаю, пані Ганна.
Вітаю. Вітаю.
А, вже другий еко-вікенд відгримів, так? Е, яка ціль була цього разу?
Е, ну, ціль залишається заходів е, та ж сама, це е, збільшення екосвідомості мешканців міста, ну і тим більше на таких туристичних локаціях. Але кожного разу якось відкривається по-новому заходи і завдання ставляться вже, ну, підвищуєш собі планку, і завдання ставляться інші. Тобто це і відпочинок, якісний відпочинок на свіжому повітрі, активний відпочинок, пізнавальний відпочинок. Тому що деякі люди, наприклад, не знали про локації, які ми от уже друге.
Які ви обираєте, так?
Да, да, да. Тобто вперше прийшли, потім виховання, ну, приклад виховання екологічного для дітей, тому що дуже багато було, ну, більша частина це, звичайно, жінки з дітками, сім'ї, і от приклад, гарний приклад для дітей показати, теж є дуже, дуже важливою такою метою. Ну і, звичайно, просто поприбирати, тому що після себе, на жаль, да, відпочиваючи, залишають багато сміття і, ну, хочеться, щоб все ж таки в місті було чисто, тим паче, ну, у локаціях, де, які є мальовничими, незважаючи, да, на те, що цей кар'єр є вже індустріальною спадщиною, природа сама себе віднов-, відновлює постійно, дуже багато там схилів, вони вже поросли деревами, кущами, дуже гарно виглядає в будь-яку року. Кожного разу по-своєму приходиш, і от картинка змінюється кожного разу. Багато квітів, тому, ну, якось хочеться, щоб все ж таки от, це якась було такий е, ландш, ландшафт, да, да, був гарним, ніж зі сміттям.
Щоб так і залишали, або ще більше розквітало, так? Це все. Угу. От на вашу думку, так, а чи сприяє от такі заходи, чи вони сприяють екологічній свідомості містян?
Я думаю, що, ну, думаю, так, тому що все ж таки вже другий раз там, да, ну, люди побачать приклад, по-перше, да, який е, містяни показали, да, на цих заходах, прийшли, поприбирали, незважаючи на спеку, е, було дуже багато людей, Фотографії такі от перегляд, ну, переглядаєш, бачиш, наскільки от, ну, людям подобалось, відгуків дуже багато позитивних. І воно передається, і вже навіть після першого заходу, да, якось таке сарафанне радіо спрацювало, там хтось...
Кількість збільшилася, я так розумію.
Да, да, збільшилась кількість, і це якийсь такий якісний, от, якісний другий вже захід був. Дуже якось душевно було, багато, ну, різного віку люди приходили. Там, наприклад, в мене навіть там знайомі похилого вже віку люди прийшли, бабусі, дідусі, я ж кажу, дітки, мами. Приємно було дуже побачити підлітків з громадських організацій, приходили групами невеличкими, і от дуже вразили підлітки, які з задоволенням поприбирали, а потім ще оббігали всі локації, все спробували після прибирання. Тому дуже важливо.
От, до речі, про, про, про локації, так? Я знаю, що минулого разу було багато цікавинок. От які активності були цього разу на, на цьому вікенді?
Після прибирання були багато активностей цього разу, якось, мабуть, пов'язано це більше з туристичним квестом. Ну, з квесту, в принципі, і розпочну. Це був, було сім, сім основних локацій. Кожна з локацій, вона була пов'язана якось з туризмом. Це, наприклад, були морські вузли, там майстер-клас зв'язання морських вузлів, треба було виконати, повторити вузли. Клуб юних моряків проводив цей, цю станцію. Центр краєзнавства та туризму «Фортуна» проводили топографію, тобто орієнтування на карті, тому що ну, у нас ці навички втратилися.
Угу.
Це колись ми там в школі вчили картографію, зараз да, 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 з лінієчкою міряли, там вивчали.
Так, мені здається, в кожного це було.
Зараз у нас є там Google, да, забили там або назву і нас привело. Але, знову ж таки, коли немає інтернету, як орієнтуватися на місцевості, це є дуже важливо, особливо зараз. Ці навички, ну, вони є актуальними. Потім були краєзнавчі пазли вікторина, тобто для, ну, таких пізнавальні питання, на які відповідали. Був майстер-клас надання першої медичної допомоги від Академії патрульної поліції. Був спеціальний апарат, яким вчили робити штучне дихання, робити, накладати жгути. Ну, тобто такі навички, які теж зараз є дуже-дуже актуальними. Ну і це можна сказати, да, прив'язати і к походам, да, якимось так, таких туристичному відпочинку. Ну і, звичайно, в умовах в сучасних це є дуже важливим.
Ну, такі дуже корисні активності були, я так розумію.
Ну так, так. Крім того, була у нас нейрографіка, це арт-терапія.
Малювали і свій психологічний стан на папір переносили, дуже така цікава техніка. І йога на свіжому повітрі, це організовувала громадська організація «Вільна», такий простір для жінок, і вони проводять заходи різні по місту. Ну і от вони доєдналися до, до локації, то навіть в два заходи там і йога була в два заходи, і от арт-терапія була. І ще був скетчинг, це малювання, ну, пленер, да, замальовок, те, що ми бачимо, да, природу, яка оточує, малюємо з нашим художником відомим Анатолієм Лабунським. Якраз він проводив цей скетч. І була ще екскурсія «Крутоярівські походи» від гіда Володимира Огора, теж постійний маршрут від Володимира саме в цій місцевості, дуже цікавий, мальовничий, знову ж таки, активний, спортивний. Тут можна багато чого розповідати про такий екскурсійний маршрут. І була ще фотовиставка наших криворізьких фотографів, які показали, ну, мальовничі куточки міста, в тому числі і району кар'єру затопленого та Білої гори.
Угу. Ну, я такі корисні і пізнавальні дуже були активності. Але от цікаво, які ви екологічні проблеми обговорювали під час вікенду?
Ну, серед екологічних проблем, звичайно, що це, ну, от, сортування сміття один з таких проблемних моментів. Я навіть так бачила від наших постійних волонтерів, вже учасників заходу, що навіть збирали сміття, сортували по, ну, по різним.
То від, відразу окремо, так?
Да, навіть окремо відразу, да, і ну, вже після заходу я дізналася, що зараз акція по збору кришечок, навіть іде, ми вже збира...
Так.
ми вже, що ми тільки не збирали, і от зараз знову ж ми збираємо, ну, на кришеч, пластикові кришки збираються, тому це є дуже важливим. Ну і відпочинок, знову ж таки, екологічний відпочинок, це є, ну, таке гармонійний відпочинок з природою, все ж таки, не, не засмічувати, да, території, де відпочиваєш, а навпаки, ну, забира, забрати за собою там сміття, донести до урни, а не просто кинути, де б ти не був. Ну, такі теми проговорювалися.
Угу. А, як сама от програма ця, так, Еко-вікендів, ну, цей проєкт, так, от як він спри-, сприяє самому формуванню от, екологічної свідомості учасників?
Угу. Ну, от знову ж таки, там люди різного віку приходять, хтось дізнається, да, про захід і хоче прийти допомогти, хоч хтось там ну, хоче побачити там, да, цю локацію, знову ж таки, через, через такі от різні, ну, от мотивації, да, людей і формується в тому числі екологічна свідомість і бережного ставлення до, до оточуючого середовища.
Так, чудово. А планується ще еко-вікенд? Якщо так, то як, і от як ви вибираєте локацію кожного разу?
Планується, обираються локації по різним, ну, по-перше, від туристичної, да, якоїсь складової, да, що ця місцевість є в історичному плані, да, або це є точкою маршруту, наприклад, екскурсійних маршрутів, не одного навіть, ну, або якоюсь мальовничим куточком, тобто такі от. Ну, і плюс в кожному районі міста, так от, поки обговорюється ще локація. Ну і будемо найближчим часом вже планувати більш детально захід, тому що, ну, от якось дійсно от позитивні відгуки, і люди, людям зараз це дуже потрібно. Комусь просто от вийти активно відпочити. Для мене от була, до речі, дуже цікаво, що зарядку цього разу дуже багато людей робила. Прям, ну, дуже приємно якось було, що десь, ну, самі включились якось і робили. Тому для когось це от активно якось провести, для когось от дійсно, ну, екологічну, да, частину виконати прибирання. Тобто не кожен там, да, прибирав і потім залишався на активності. Ну, а для когось спілкування, приклад показати гарний. Тому, ну, хочеться продовжити цей формат заходів.
Угу.
Ну, а там подивимось.
А так, а все ж таки, от скільки плануєте ще до кінця року, цього року? Ну, я ж, ну, я так думаю, що плани вже є, так?
Угу.
Скільки ще еко-вікендів?
Ну, один, один скажу поки точно.
Один точно.
Да, так.
Тобто і всі можуть долучитися, дізнатися.
Е, так, так, звичайно, інформацію е, можна буде е, побачити на сторінці «Кривий Ріг туристичний». Е, ну і, звичайно, що кожного тижня у нас відбуваються публікації афіші «Криворізький вікенд», де можна побачити екскурсії, які відбуваються по Кривому Рогу, заходи культурні, події, тому вже от сьогодні опубліковано. Навіть з п'ятниці можна вже відпочивати ввечері. <laughs> Тому долучайтеся. Ну і, звичайно, хочеться привітати, до речі, всіх зі святом. Головне побажати, звичайно, загальне одне, да, є, є у нас мрія, це перемога і е, мир в нашій країні для подальшого розвитку. Тому всіх вітаю зі святом.
Так, дякую. Я вас теж е- вітаю, пані Ганна, і дякую за те, що ви сьогодні е- завітали до нашої студії.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була начальниця відділу розвитку туризму комунального підприємства «Інститут розвитку міста Кривого Рогу» Ганна Літвінчук. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.